Про взаємозв'язок між маркетингом, продажами і виробництвом або продуктом.
Дайте нам лідів, дайте нам лідів, більше лідів, ми готові закривати, ми готові закривати.
Тобто, якщо ви хочете розчарувати свого клієнта, створіть йому завищені очікування.
Фактично правильна взаємодія в трикутнику міняє бізнес-моделі, міняє розуміння бізнесу. Міняє, що ти продаєш, що ти екзек'ютиш і як ти про це комунікуєш. Привіт.
Привіт. Ми сьогодні будемо говорити з вами про взаємозв'язок між маркетингом, продажами і виробництвом або продуктом. Підсумуємо ми, як це все буде взаємодіяти між собою і чому між цими трьома блоками завжди є якісь конфлікти і неефективність взаємодії між ними чому дуже сильно впливає на кінцеві результати в компанії.
Ну, дивись, я загалом первинно я бачив цю проблему стосовно двох сторін, я бачив стосовно маркетингу і продаж. І так склалось історично не тільки в Україні, в Штатах, всюди всі боготворять продажників. Всі, ну, якщо в певній мірі в Україні продажник це якась, ну, є доволі неприємна конотація, всі чомусь вважають, що продавати це щось впарювати і тому подібне, то в Штатах це суперпрестижна професія. І, ну, яку ми бачили проблему, знову ж таки, в компаніях, з якими ми працюємо, в нашій компанії, загалом на ринку, ця проблема полягала в тому, що продажники казали, дайте нам лідів, дайте нам лідів, більше лідів, ми готові закривати, ми готові закривати і тому подібне. А маркетинг якраз сказав, ми приводимо лідів, продажники не закривають тих лідів, що ми приходимо. А продажники казали, приходять якісь не ті ліди, неправильні ліди, ми не цей. І тут от в такому конфлікті, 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 коли створилася якась синергія між продажами і маркетингом, прийшло виробництво, яке сказало, ну дивіться, ви можете продати, привезти на сайт кого хочете, продати все, що хочете, але якщо в нас не буде людей, якими ми будемо це робити, в нас не буде поставлених процесів, в нас не буде виробничих потужностей, то, ну, ви розумієте, що якщо немає умовно таких людей на ринку, то толку з того не буде ніякого. І з цього якраз от виникає якась така фантастично велика дилема. І от, на твою думку, от що, от, чи можливо ти би якимось чином ставив на перший п'єдестал когось одного з тієї трійки?
Угу. <clears throat> Я би ставив, але не когось одного і не з цієї трійки. Пам'ятаєте, ми в минулому випуску говорили про ICP, і, <clears throat> власне, я би починав би з нього. Трошки нагадаю, це про ідеального клієнта в бізнесі. Якщо ви не дивилися, подивіться, будь ласка, вам буде значно комфортніше дивитися сьогоднішній випуск і розуміти взаємозв'язки. Значить, ми маємо ідеального нашого клієнта. В нього є якісь потреби, в нього є якісь болі, в нього є якісь очікування. Ми маємо наш продукт, тобто ми опускаємо продажі, ми маємо маркетинг, якби і продукт зразу, так? Тобто ми маємо продукт, який повинен задовільняти ці потреби оцього клієнта.
Вирішувати його проблему.
Тобто, по суті, ми повинні сконтактувати клієнта нашого ідеального і продукт, який має закрити. Під продуктом, зразу ремарки, ми можемо розуміти і сервіс. Тобто сервіс, який ви надаєте, це також є продуктом. Так? Значить, і тут у нас появляються дві додаткові ланки – це є маркетинг і продажі. Що робить маркетинг? Маркетинг комунікує про те, які є цінності в продукту і яким чином вони співставляються з потребами клієнта. І в чому велика проблема, якщо маркетинг комунікує не ті цінності, які потрібно клієнту, або не ті цінності, які закриває продукт, тоді в клієнта створюються хибні очікування, а хибні очікування, завищені очікування – це абсолютна єдина дорога до розчарування. Тобто, якщо ви хочете розчарувати свого клієнта, створіть йому завищені очікування. От просто дуже, дуже просте правило.
Обіцяйте, обіцяйте все, що можете пообіцяти.
Так, це просто найкраще, що ви можете зробити в лапках для розвитку своєї компанії. Тобто, давайте ще раз. Головна проблема криється в тому, що ми, не розуміємо, хто клієнт, не розуміючи, хто клієнт, ми створюємо продукт, який не відповідає потребам цього клієнта. Тобто, перше, що дуже важливо побудувати, це оцей взаємозв'язок. Без нього далі нікуди. Немає маркетингу, поки не побудований оцей взаємозв'язок. Що відбувається далі? Далі ми комунікуємо про те, знову ж таки, ми можемо розглядати маркетинг як маркетингова стратегія і так далі, яке буде всі ці речі визначати. Але якщо ми говоримо саме про комунікацію, як маркетинг, про який ти зараз говориш, то цей маркетинг має розказати, донести інформацію про те, що в нас є продукт, який вирішує цю потребу клієнта. Що ж має зробити відділ продажів, sales? Sales повинен почути дуже сфокусовану, витягнути дуже сфокусовану проблему від клієнта, причому допомогти йому сформулювати цю проблему. Тому що часто клієнт не має в голові правильними словами сформульованої потреби. Або не має розуміння, яким чином він повинен її вирішити, яким саме інструментом. Головне завдання сейлза – це давати ті питання клієнту, які би навели його на розуміння того, як правильно вирішити його проблему. І тільки в тому випадку, якщо sales розуміє, що продукт, який робить його компанія, насправді може вирішувати ці питання, от тоді відбувається match, і тоді він може справді продати. Sales, мені дуже подобається Мені дуже подобається, як Кудрявченко говорить про sales і. Він каже, що sales и – це імунітет компанії. Тобто, як в організмі. Тобто, якщо sales як імунітет продав не той проект, не тому клієнту, так,
От ми повертаємося до ICP-шки, ми кажемо, що якщо ти не попав в свою ICP-шку, неправильно прокомунікував, пообіцяв щось не то, то чекай,
ти втратив дуже багато. Ти втратив насправді просто кратно, тому що ти побудував поганий негативний досвід для клієнта, який буде не тільки витягувати ресурси під час виконання проекту, тобто в тебе цей проект буде майже завжди значно більшими витратами, ніж мали би бути закладені. І виходить, що sales, його функція є дуже важливою. Якщо всі його метрики, всі його гроші, які він заробляє, підв'язані на те, скільки він продав, скільки він конвертнув лідів в клієнтів, то я вас вітаю, у вас дуже великі проблеми, тому що він буде намагатися продати все.
sales піде, а проблеми в тебе лишаться на роки.
Так. І це є дуже велика проблема. Ми пробуємо цю штуку вирішувати насправді у нас в агенції тим, що бонус sales а вищий за допродаж, ніж за продаж. Тобто ми намагаємося зразу десь забивати в голові в sales а, що він зможе заробити в тому випадку, якщо будуть побудовані довгострокові відносини з клієнтом, а вони неможливі, якщо він на першому етапі продасть клієнту щось не те.
Ну, мені складно сказати, чи я би ставив когось на п'єдестал, тому що, дивись, ми дуже довго жили, просто даючи хороше виробництво, тобто даючи хороший продукт. Ринок розвивається дуже швидко, ми розуміємо, що сервіси еволюціонують дуже швидко. Якщо ми говоримо, що от зараз наша компанія, ну, все-таки ключова наша експертиза – це SEO, це просування в Гуглі. Цілком може бути, що за 2 роки ми будемо просувати в пошуковій системі чату GPT, яка сьогодні зарелізилась. Цілком може таки бути насправді, і вміння якраз, знову ж таки, зменшити якраз ці речі, вміння прокомунікувати, і тоді, по факту, в тебе те, що ти називаєш, є дуже правильні очікування в клієнта в форматі очікування реальність. Тобто тут, ну, найважливіше, це, ми не знаю, можливо, ми робимо неправильно, але наш підхід такий, ми радше стараємось десь недообіцяти, ніж переобіцяти. І в тому також є проблема. В тому також є проблема, бо ринок більше працює на те, щоб переобіцяти. І тут так, ти просто стаєш неконкурентний.
Ти просто неконкурентний в якийсь момент стаєш там. Угу.
І тут, ну, мені здається, що там, де компанії навколо, вони такі кажуть, якщо ми не приведемо тобі таку-то кількість лідів, ми повернемо тобі гроші. Люди клюють на це, Потім читають договір, вони кажуть, ми зобов'язуємось тобі повернути кошти рекламного бюджету за шостий місяць роботи, якщо ми за 5 місяців не покажемо динаміку 2% в місяць. І, ну, кожна твереза людина розуміє, що це розводняк. Але, ну, прикро, так працює ринок. І тут в багатьох моментах, ну, от коли ми часто пересікаємося з американськими клієнтами, часто вони на етапі пресейлу, вони кажуть, дивіться, ми мали досвід з індусами. І що це означає? Типу, якщо ти приходиш в якусь, ну, це частина культури, якщо ти приходиш в якусь там індуську компанію і кажеш, мені треба запиляти, щоб просто там апку, щоб мій вітряк конектився з Марсом, індуси кажуть, мій брат двоюрідний таке робив, я його спитаю, і взагалі ми все зробимо, все це, і ти платиш гроші, і потім вони кажуть, ну, чувак, в нас культурні розбіжності, ми не порозумілись, бабки не віддамо. І, ну, це... Мені не хочеться таке робити, але ми розуміємо, що ринок рухається більше в сторону перформансу, і ринок ти повинен давати, знову ж таки, і обіцянку, і ти повинен якимось чином гарантувати її дотримання, навіть в якихось речах, де ти не можеш це зробити. І, ну, якщо в якийсь момент, знову ж таки, в тебе порушується зв'язок між продажами, маркетингом і виробництвом, то, ну, в тебе, от, напевно, це така тринога, якщо одна нога починає хромати, то, ну, все завалиться.
<clears throat> Хочеш лайфхак з цією штукою?
Здивуй мене.
Дуже, дуже цікавий лайфхак, який йде коренем в наше улюблене ICP. Значить, якщо ти чітко розумієш, хто є твій клієнт, то ти розумієш, що це не мертва структура, це не камінь, який десь там лежить, хоча і камінь змінюється, так? Але це є людина, яка живе в якомусь контексті, або бізнес, який живе в якомусь контексті, відповідно, змінюється контекст, змінюються його потреби. Але враховуючи, що у тебе цей фокус на ICP, він є дуже вузький, ти маєш просто фізично ресурс його підтримувати обізнаність про нього. Тобто ти маєш можливість з ним спілкуватися, розуміти, що в нього відбувається, які фактори на нього впливають і так далі. І якщо ти маєш цю проблему на ринку, коли всі пропонують якісь там овер-історії, а ти так робити не хочеш, бо це насправді не є чесно, так, то є значно цікавіша штука.
Це не етично.
Розуміючи глибоко, які ключові болі є в твого цільового клієнта, ти можеш просто бути значно чіткішим в пропозиції, ніж твої конкуренти. Що робимо, наприклад, ми? Ми зараз буквально пережили дуже тяжке літо, насправді. Я не пам'ятаю такого літа
Садив бульбу.
майже.
Було близько, так.
Тому що ми якось в голові жили ще тими часами, коли можна було продавати проекти за багато-багато тисяч доларів там на рік вперед, але ринок змінився.
Ринок.
Ринок дуже сильно змінився, і Той клієнт, який для нас є ключовим, він також змінився, його потреби змінилися, його можливості змінилися.
Ключове.
І ми зараз зрозуміли, що ми можемо давати всю ту саму послугу в плані наповнення, як ми її давали, але ми комунікуємо її значно більш детально. Якщо ми робимо брендинг, то ми розписуємо в комерційній пропозиції максимально детально всі ризики на кожному етапу шляху, з якими клієнт стикнеться, всі елементи, які він отримує з максимальною деталізацією. Якщо файли, то які файли, яким чином структуровані і так далі. І це дає клієнту розуміння того, що ти, по-перше, детально розумієш кожен етап. Ти детально розумієш ризики. Якщо ти розумієш ризики, значить в тебе є досвід, ти їх пережив, а значить ти їх вже не будеш повторювати. І так далі. І таким чином ти не даєш клієнту зайвих очікувань, але ти просто даєш йому максимальну прозорість і максимальну відкритість, що дає, власне, йому і спокій, і довіру, і у вас починається будуватися відносини зовсім по-іншому.
Ну ти, коли ти чесний в комунікації, то тобі потім, знову ж таки, значно легше, тому
Тому використовую. Це не тільки про чесність, це, власне, про додаткові зусилля, які нам прийшлося докласти до того, щоб просто детально розписати, а що складається з оцієї послуги, а воно там складається от оце все. Плюс, до речі, що ми почали робити дуже цікаву річ, бо ми побачили, що ринок, насправді дуже сильно змінився. Ми почали продавати під тою самою назвою брендингу зовсім іншу послугу, яка включає в себе набагато меншу глибину занурення, бо швидкість, з якою потрібно компаніям відреагувати на зміни, зросла дуже, це дуже сильно.
тут і зараз.
Ми не маємо часу зробити брендинг за 8 місяців для того, щоб запустити там через рік якусь там кампанію. Ми повинні ці речі робити дуже-дуже швидко.
Значить, міняється послуга, міняється бізнес-модель, і тут якраз як потім фактично маркетинг, розуміння ринку і продажі впливає на виробництво.
Так. І, власне, так.
Там, де виробництво каже, ну дивіться, ми можемо зробити тут найкрутіший проект, воно просто буде супер круте, а продажі дають фідбек і кажуть, весь ринок зараз цього не потребує. І це якраз про те, як фактично правильна взаємодія в трикутнику міняє бізнес-моделі, міняє розуміння бізнесу. Міняє, що ти продаєш, що ти екзек'ютиш і як ти про це комунікуєш. Оце найважливіше.
І знаєш, що, до речі, класно допомагає? Допомагають в цьому плані OKR. Ми погано поки що з ними справились, чесно. Це наша ще домашня робота, ми з ними будемо працювати. Але розуміння цілі, яка саме цілі, яка розкладається на окремі задачі, всі із цих задач, які приводять до досягнення кінцевої цілі, це якби саме те, що допомагає поєднати маркетинг, продажі і виробництво десь в одну якусь систему, в розуміння, де ти в цій системі досягаєш частинки загальної цілі.
Друзі, ми вам бажаємо всім, щоб у вас ніколи не було ніяких взагалі конкуренцій між трьома відділами маркетингу, продажами і виробництвом. Ми бажаємо, щоб вони у вас працювали злагоджено, працювали на задоволення клієнта, на задоволення його потреб, щоб ваші клієнти були для вас справді ідеальні, ви давали їм максимальну цінність. І в наступних випусках ми розкажемо про різні етапи, яким чином компанії взаємодіють з клієнтами, які інструменти можна використовувати на кожному із цих етапів. Буде цікаво. Подивіться наш попередній випуск і чекайте обов'язково наступний. Ми стараємося для того, щоб дати вам класний цінний контент. Тому підпишіться, ми вас обнімаємо і надіємося побачити знову.
Все, па-па.